Це зйомка, монтаж, різні... Забула. Телебачення у кадрі та телебачення поза кадром – це зовсім різні речі. Перед тим, як побачити картинку на телеекрані такою, як вона є, проходить довгий шлях. Це зйомка, монтаж та різні телевізійні фішки. Саме про них ми і поговоримо. Якби не було камер, не було б і картинки, бо саме на камеру вся картинка і знімається. Камери є студійні, або їх ще називають стаціонарні. На них знімають програми у студії і ті, якими знімальна група вирушає на зйомку. Останнім часом модною фішкою стала зйомка відео на фотоапарат. Перед тим, як потрапити у кадр, журналіст або ведучий мусять підготуватися, а це зробити зачіску, накласти грим та підібрати собі одяг. А ще вивчити текст, який просто необхідно знати і ведучому, і журналісту. Окрема тема розмови – одяг. Це одна з найбільших і найважливіших фішок у сучасному телебаченні. Не рекомендують вдягатись у дрібну смужку. Така річ буде рябіти в кадрі. Також не можна зловживати білим, його не надто люблять камери. Не можна забувати, що форма одягу повинна бути відповідно до жанру програми. Якщо це новини, одягатись треба стримано та елегантно. Якщо розважальна програма – щось легке та ненав'язливе. Ще один дивний герой телебачення – це Рір. Ще один таємний герой телебачення – це Рір. Завдяки цьому пану неможливе стає можливим. Якщо пояснити просто, рір – зелене або ж синє полотно, на фоні якого можна записати будь-яку програму. Весь секрет ріру у монтажі. Тут все залежить від вміння відеоінженера, бо саме він підставляє замість полотна будь-яку картинку, наприклад, гори, море, пісок чи щось інше. Найчастіше програма «Погода» записується на рірі, а також програми, де ведучому потрібно опинитись у якомусь нереальному місці, наприклад, у космосі. Ще одна фішка телебачення – це суфлер. Погодьтесь, деколи тексту є дуже багато і вивчити його просто нереально для ведучих. Але за допомогою такого плаского екрану можливо все. За допомогою ноги або руки ведучий чи ведуча самі керують швидкістю тексту та величиною самих букв у ньому. Звичайно ж, перед тим, як сідати у ефір та читати із суфлера, ведучі тренуються і обов'язково мають у ефірі паперовий аналог тексту. Суфлер теж техніка, яка може зламатись в будь-який момент. А ще фішку телебачення творять люди, яких не видно у кадрі. Вони є головними гвинтиками.
Кожен з працівників телебачення виконує свою роботу, без якої ми б не побачили ефір таким, як він є. Бути телевізійником цікаво, але нелегко. І для того, щоб стати одним з гвинтиків цього магічного телевізійного механізму, треба не лише про це мріяти, але й багато працювати. Ну, на цьому все. Ні. Ні. М, е, Ну що ж, про декілька фішок телебачення я вам розповіла. Але навіщо відкривати всі секрети? Хай телебачення для вас залишається таким магічним і таємничим.